Всім привіт! Нещодавно був рік, як я переїхала у Францію. Ось я вже рік, як я у Франції. Ой, до мене <laughs> підбіжав песик. Ось. Понюхав мене, пішов далі. Bonjour! Всім привіт! Нещодавно був рік, як я виїхала з України, як я перебуваю у Франції. З цього приводу я зловила трішки суму, ностальгії, адже я планувала сюди приїхати на пару місяців. У мене була надія, що все швидко закінчиться. І так все надовго затягнулося, що, що вже рік, як я тут. Для мене це великий проміжок часу, тому на минулих тижнях я багато думала, багато згадувала про свої перші враження, перші емоції від нової країни, що мене так здивувало. І я вирішила цим з вами поділитись. Одразу скажу, що порівнювати я буду з Україною, так як я прожила там все життя. І це лише моя суб'єктивна думка. Якщо у вас вона інша, я буду рада почитати в коментарях. Я всім намагаюсь відповісти. Тому не соромтесь, пишіть мені побільше, я залюбки почитаю. Перше, що мене здивувало, а я би навіть сказала, шокувало, це низька діджиталізація. Я настільки звикла, що в Україні все онлайн, і я кажу зараз не тільки про онлайн-покупки, онлайн-шопінг. Я маю на увазі Дію, де можна скачати любий документ, електронні документи, любу справку можна скачати в Приват чи в Монобанк. І коли ти вже таки звикши до цих всіх технологій, коли я потрапила у Францію і зіштовхнулася з цією всією бюрократією, в мене зараз от таке папка всіх документів, всіх справок, все це треба зберігати, немає електронних ніяких документів, як у нас в Дії. І коли я з цим тут зіштовхнулась, в мене було відчуття, що я потрапила на десять років назад в плані технологій. Я вже мовчу за інтернет. Це взагалі моя біль. Я можу відео грузити цілу добу. А, якось немає у них тут проводного інтернету, як у нас, щоб він був швидкісний. Нам дали типу такий роутер, але там сім-карта, і я розумію, що це як модем просто. І ніякої альтернативи у нас не було, бо найближчі оператори всі ставлять тільки такий інтернет з цими сім-картами.
Напишіть, який у вас оператор, чи можете ви загрузити фільм, е, скачати відео якесь. Я навіть, буває, в Телеграм не можу нормально відписувати, в мене дуже довго грузять аудіо повідомлення. Мені цікаво, чи провідний інтернет у вас, чи ні, які оператори роблять провідний інтернет. Тому що у нас найближчі оператори всі пропонують оцей блок з сім-картою, тобто модем. А він набагато гірше, ніж провідний. Що ще мене здивувало, так це те, що у Франції нічого не робиться швидко. От прям нічого. Якщо ви, але, мабуть, це у всій Європі так, тому якщо ви тут, просто вимикайте свій внутрішній тумблер, ставте його на мінімум, видихайте, сповільнюйтесь і очікуйте якусь там процедуру чи рандеву, чи що ви там чекаєте. У мене немає цього кіпішу, типу бігом-бігом все треба зробити, я знаю, що в мене буде на цей час. І ти у Франції сповільнюєшся і просто насолоджуєшся життям, і заодно робиш якісь справи, які не горять, ти все встигнеш. І ось так тут все повільно, розмірено. Тому так, мене на початку це шокувало, але треба ввійти в цей ритм, і тоді буде набагато легше. І так, йдемо далі. Що ще цікавенького? Не можна просто прийти в кафе і поїсти, тому що обід у них з дванадцяти до чотирнадцяти, та вечеря починається десь з шести до восьми чи з семи до дев'яти, десь так період вечері. Весь інший час працює тільки бар, і можна зайти і щось випити. Чи чашку каву, чи, може, якийсь коктейль. Тому ось так. А ми вже, вибачте, звикші, що в будь-який час тобі доставка, або ти можеш вже зайти, взяти роли, піцу і поїсти тоді, коли ти захочеш. Ви знаєте, в мене був такий період, коли я вагалася, чи зможе Франція стати для мене тією країною, де я зможу будувати, продовжити будувати своє життя, де я зможу адаптуватись та морально відійти від війни.
Але цим ваганням просто не залишили шансу люди. Вони тут неймовірні. Мене просто підкорили французи своєю відкритістю, своєю душевністю. Вони тут дуже товариські, люблять поспілкуватися, вийти на чашечку кави. Вони тут вміють жити, насолоджуватись життям, і я цьому у них вчусь. І поки заговорили за людей, я ще хочу доповнити, що мене дуже вразило і постійно кидалось у очі, це люди похилого віку, пенсіонери. Вони тут дуже класно виглядають, зранку їх можна побачити на пробіжці, ввечері їх можна побачити за чашечкою кави, з друзями, в кафе, на прогулянці. Вони тут просто живуть, насолоджуються життям, тобто на них дивишся і бачиш, пенсія – це не вирок, після пенсії все тільки починається, все саме цікаве, мабуть. Що мене ще вразило, що тут е, є люди похилого віку, вісімдесят плюс років, я з таким особисто була знайома, ці бабулі до сих пір керують автомобілем. Мені здається, це ще мене здивувало, що в неділю нічого не працює. Якийсь магазин до дванадцятої, і то максимум. Не працюють навіть аптеки. Треба позвонити на гарячу лінію, дізнатись, якась там дежурна аптека десь може буде працювати, а може і не буде. Тому так, мене це шокувало. Хочеш, не хочеш, а в неділю ти будеш відпочивати, тому що не працює нічого. Не знаю, коли я до цього звикну. Це листи на пошту, в почтову скриньку. Не на пошту gmail точка ком, а на почтову скриньку. Почтальйон принесе все, як було колись у нас двадцять років назад в Україні. Так, тут до, до сих пір е, користуються письмами. Я не пам'ятаю, коли в Україні я там отримувала останній раз лист. Але ось так тут дуже-дуже розвинута саме пошта. Е, і вся схема з листуванням. Останнє, що хочу сказати, це така вишенька на торті, що мене здивувало, так це те, що тут дуже погано прибирають за своїми собаками. Штраф сто тридцять п'ять євро, їх французів не бентежить взагалі. Я не знаю, чи може я так попадаю постійно <laughs> в якесь лайно, буду думати, що це до грошей.
Але ось так я постійно натикаюсь і бачу, що люди не прибирають. Можливо, у вашому місті по-іншому ви живете у великому місті, де комунальні служби там чи просто люди дуже відповідально до цього відносяться і прибирають. Але я жила у маленькому містечку, де на це трішки, а може й не трішки забивали. Бург-ен-Брес була трішки краща ситуація, але все одно я натикалась дуже багато. В маленькому містечку в гуртожитку, де ми жили в Шатійон, було просто на кожному кроці, мені здавалось. Що я гуляла в парку, де для собак спеціалізований, але ж стоять таблички, що потрібно прибирати, але цього ніхто не робить. До речі, в мене є дві глядачки з Бург-ен-Бресу. Розкажіть, можливо, у вас інша думка, тому що я натикалась в Бургі постійно на такі випадки. Можливо, ви думаєте по-іншому. Може, це просто я така везуча. Тому напишіть свою думку і напишіть ті, хто живе в великих містах. Можливо, це просто в маленьких містах так забивають. Тому я буду чекати вас в коментарях. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно отримати від вас зворотній зв'язок. І до зустрічі в нових відео. Па-па!